Село Осняг. До села йде асфальтова дорога. Жителі масово з 2010 року почали виїжджати з села після ліквідації колгоспу через відсутність роботи та віддаленість 33 кілометри до районного центру. В свій час тут жило 630 жителів, був міцний колгосп і сільська рада. У 2023 році з села виїхали останні дві сім'ї.